У Тернопільському обласному навчально-реабілітаційному центрі сьогодні навчається 120 учнів. Це діти з усієї області. У закладі, окрім педагогів, працюють психологи, логопеди, дефектологи. Вихованці центру із нетерпінням чекають Дня Святого Миколая. І у кожного до святого своє бажання чи прохання.
Я просила багато чого, і диски, і конструктор, ну багато чого. І він мені багато чого приніс, навіть того, чого я не просила. Я дуже дякую. Це свято любить кожна дитина.
Я писав йому листа, я попросив, що він мені приніс здоров'я, іграшок, монополію, мікроскоп.
І як здійснилися твої бажання?
Так. Я став і побачив під подушкою це все, що я замовляв. Я дуже це свято люблю, тому що воно приносить мені багато емоцій, радості, почуттів гарних.
Про Тернопільський обласний навчально-реабілітаційний центр не забувають благодійники. Завдяки їхній підтримці та допомозі кожна дитина на святі відчула, що чудеса справді бувають.
Ми щиро дякуємо прокуратурі Тернопільської області за те, що в цей день вони завжди є з нами, що в цей день вони завжди привітають наших діток і не тільки з нагоди свята Святого Миколая, але і завжди стараються наші щоденні потреби якось виконати, якось допомогти нам в тому, щоб життя наших вихованців було повноцінним, щасливим, допомогти їм в тому, щоб база нашого закладу щоденно покращувалася. І ми дуже цінуємо це.
Тернопільська обласна прокуратура вже не перший рік підтримує навчально-реабілітаційний центр. Благодійна допомога центру – ініціатива працівників прокуратури. Вони кажуть, завдання прокуратури сьогодні ширше, ніж захищати права дітей.
Ми довший час не могли визначитися з підшефним закладом. Всі колективом вирішували, все-таки всі діти хочуть отримати подарунки, і зійшлися, прийшли до тієї думки, що ці діти, діти-інваліди, потребують таки більш посиленої уваги і допомоги. Діти з задоволенням готують нам концерт щорічно. Без сліз дивитися неможливо, як на будь-яку дитину, яка щиро і віддає свою душу і серце будь-кому, хто відноситься до неї з любов'ю.